Всім привіт, друзі! З вами Переборщик на танку, і я радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Друзі, сьогодні у нас друга спроба, будемо з вами крутити ось цю рулетку. Це розіграш на танк 8 рівня. Сьогодні отримуємо з вами 100% якийсь танчик 8 рівня, а який він, дізнаємося вже згодом. Що ще тут є прикольного? Прикольного, що є скрині, і мене дуже цікавить ще ось ця валіза. Вона з квестами. Тут можна отримати квест на контейнери «Збери їх усі», на контейнери «Відпад», мегаконтейнери і на містики. Зараз прокрутимо і побачимо, чим буде відрізнятися наша друга спроба від першої. Я вже крутив цей розіграш. Вдалося мені в тій рулетці забрати аж 3 танчики. Подивіться, дуже прикольно там випадало. І був ще у нас момент, я міг купити контейнери за одне срібло, і це дало мені змогу відновити цю рулетку. І ось вона зараз перед вами. Ну що, пропоную починати, не затягувати, і робимо перший прокрут за 50 золота. Дивимось, що нам випадає. Давай нам відразу квест. Ні, 50 тисяч кредитів. 50 тисяч кредитів. Забираємо цю нагороду і поїхали дивитися далі. Нагадую, 13 тисяч 700 чи 400, не пам'ятаю точно, скільки вартує ця рулетка. Майже 14, будемо так рахувати, 14 тисяч і 100% отримуємо танк і оці всі нагороди. Так, поки що ми бачимо, що нічого цікавого нам не падає. Будемо просто крутити до того часу, поки нам не випаде якийсь контейнер. Будемо його відкривати і вже дивитися, що всередині. Падають нам поки що мінімальні нагороди, срібло, вільний досвід, ікси. До речі, ікси вже забрали ми усі. В тій рулетці мені з другого оберту випала ось ця скриня. Було дуже-дуже прикольно. Так, перший контейнер, збери їх усі. Ой, забрав. Ладно, давайте прокрутимо. Випаде нам зараз він іще раз і відкриємо вже їх разом з тим, що випав. Будемо відразу відкривати всі нагороди, так буде цікавіше. Прокрут за одне золото. Може, дасть нам сертифікат. А, ні, не дає. 50 тисяч кредитів. Забираємо. Ну, цього разу щось ми дуже швидко йдемо. І контейнери нам випав тільки один збери їх усі, а вже ми витратили 2000 золота. Так. Атрибут в гараж забираємо.
Знову забрав, але мав відкрити. Ну давайте зараз. О, є, збери їх усі. Відкриваємо його. Порадуй нас танчиком. О, радує нас. А, я думав, компенсація. Це талісман золота відображає. Добре, забрати і відкриємо ще разочок. Той, який нам випав раніше. Що в нас тут? Тут нас також пусто. Забираємо ці нагороди. Давайте перейдемо у сховище, відкриємо той контейнер з атрибутом в ангар. Ось він. Давайте його відкриємо, подивимось, що в нас тут цікавенького. Ага. Зрозумів. Ось така тачіла нам випадає. Ну така. Я взагалі рахую, що цей атрибут в ангару, якби вони щось коштували цікаво, наприклад, там хоча б 100 золота там, або 500 золота, то було б цікавіше відкривати ці контейнери. А так, я думаю, що ну, хай буде. Хай буде. Так. Збери їх усі, знову нам випадає. Три штуки на цей раз. Так, де це наша компенсація? Скільки це нам потрібно ще відкрити цих контів, щоб отримати компенсацію? Напевно, ще два. Так, ось цей контейнер, до речі, непоганий. Тут фіолетові бустери, 28 тисяч вільного досвіду. Це потрібно нам. Забираємо ці нагороди. Дивимося, що в наступному. Так, ну в наступному таке собі. Добре, забрати. Поїхали далі. Вже 1350 золота. Майже половину рулетки ми прокрутили, але, а може навіть і більше. Випадає нам контейнер з аватаром. Давайте його відкриємо, дивимось, що тут. Анімований аватар. Випадає нам, вже мені він раз 10-й випадає. Забираємо. Поїхали далі. Одне золото. Прокрут за одне золото завжди круто. О, і три збери їх усі, за них падає. Це прикольно. Ну давай, може тут буде якийсь танчик. Зі збери їх... О, маємо компенсацію. Добре. Забрати. Це добре. Я відкривав збери їх усі, і зараз вам скажу, що мені здається, що з цих контейнерів більше всього випадає. Танчиків я маю на увазі. З інших контейнерів давно вже мені нічого цікавого не випадає. Так, 28 тисяч сертифікатів вільного досвіду знову ми отримуємо. Зі збери їх усі зараз мені так що чомусь здається, випадає більше танчиків, ніж з тих самих містичних контейнерів. О, тільки за них сказав, і вони випали. Відкриваємо три контейнери першого рівня.
2000 вільного досвіду, ну, як завжди. До речі, ми зберемо зараз по талісманам другого рівня контейнер. І ми, напевно, його відкриємо. І в мене в сховищі є ще декілька контейнерів другого та третього рівня. Їх відкрию трішечки пізніше. Порахую там, щоб було цікавіше дивитись. Хочу так назбирати, щоб в мене було не 3 контейнери третього рівня, а 4. І зроблю такий окремий відос, відкрию ці містики, подивимося, що в нас буде випадати з містичних контейнерів других та третіх рівнів. Буде, я думаю, дуже, дуже цікаво вам подивитися. Ну і мені дуже хочеться вже дізнатися, що ж там нас чекає з тих контейнерів. Так, тим часом випадає нам контейнер з обвісом, випаде мені той, який я хочу, чи ні? Ні, випадає ліхтар Джека. Ось так він виглядає. Ось такий гарбуз у нас там стоїть. Добре, хай буде ліхтар Джека. Пощастить наступного разу. Одне золото, поїхали. Так, ну тут все мені потрібно, і сертифікат, і містики, і валіза з квестами. Тому я задоволений тим, що випадають містики. Що ми маємо? 75 тисяч кредитів. Ну, друга спроба, я вам скажу, другий раз оце я кручу цю рулетку, і якась вона зовсім скупа. Всі 100 золота, до речі, отримуємо. Це перше золото, яке ми отримуємо з цієї рулетки, не рахуючи компенсації. Всі гарні нагороди випадають нам в кінці, і з контейнерів не випадає нам зовсім нічого. Ось знову випало золото, і випав нам містичний контейнер другого рівня. Відкриємо його трошечки пізніше. Давайте вже докрутимо це до кінця. Ну, валіза з квестом, я думаю, зараз випаде. Давай вже валізу. Так, відкриваємо її. І назбери їх усі. Ой-ой-ой. На 5 контейнерів збери їх усі. Випадає нам квест. Не дуже хороший. Хотілося б хоча б якісь містики отримати. Ну, хотілося б отримати всі інші контейнери, крім збери їх усі. Але вже що маємо, то маємо. Забираємо цей квест. Пройду і пізніше покажу вам відкриття. Можливо, разом з містиками покажу і ці 5 контейнерів, збери їх усі. Так, забираємо сертифікат. Він у нас сьогодні тільки один. Забираємо його. Прощаємося з рулеточкою. До побачення. Більше нам таких не давайте. Цей раз дуже-дуже поганий.
Але нічого, нічого, я думаю, вам цікаво дивитися, що випадає мені. Ви з цього робите якісь висновки, чи варто вам прокручувати ці рулеточки, чи не варто їх прокручувати. Я думаю, що якби я дивився, то я б для себе такі рішення приймав. Так, поїхали. В нас є містичний контейнер другого рівня, ми його відкриваємо і що? І ми отримаємо контейнер третього рівня чи ні? Зараз, де ці талісмани? Де ці талісмани? А, ні, ми його не отримаємо. Ми його отримуємо тільки тоді ось. Мені ще 8 контейнерів потрібно відкрити другого рівня, і я відкрию один третього. У мене якраз є 8, але зараз ми відкриємо один, той, який ми назбирали з цієї рулетки. Його відкриємо. Далі відкриємо ось цей сертифікат, а вже в наступному відосі, я думаю, що я разом з вами відкрию ось ці містики, які в мене залишилися, і ті 5 контейнерів збери їх усі, які ми заберемо за квест. Тому, якщо ви не хочете пропустити контент такого плану, підписуйтесь, будь ласка, на канал, протискайте на дзвіночок, і ви точно не пропустите наступні мої відоси. Так, ну що, давайте відкриємо один контейнер другого рівня. Можливо, тут порадує нас сертифікатом. Ні, ох, це капець, дивіться, дивіться, що мені випадає. Просто мінімалка першого рівня випадає мені з другого. Я в шоці. Ох, я вже щось і не хочу їх відкривати, щоб не розчаровуватися. Так, контейнер, кажу, сертифікат на танк 8 рівня. Давайте відкриємо, може якась колекційка нам заїде. Опа, є! Це колекційка. Круто, Калібан, в мене його немає. Є. Прикольний танчик. В нього нормальна плюшечка. Оце круто, оце круто. 3750 золота, якщо його продати, але в мене його нема і буду на ньому катати. Прикольний танчик. Якщо сподобається, залишу собі, якщо ні, то продам. Ось таке вийшло в нас сьогодні відкриття. Відкрутили всю рулетку, витратили все золото, назад отримали там 200 золота, мені здається, або 100 навіть, і випав нам лише один гарантований танчик. Ось він зараз на ваших екранах, це Калібан, танчик 8 рівня, колекційний. Добре, що він колекційний. Друзі, підтримайте, будь ласка, мене вподобайкою. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал. Нас вже майже 900 людей. Це дуже круто, дуже класно. Дякую вам за те, що підтримуєте мене. Друзі, буду з вами прощатися. На все добре, до нових зустрічей. Всім па-па.